Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви вже всі помітили, що я трошечки більше, можливо, роблю розкладів. Не дуже багато, але потрохи, потрохи розкручуюсь. І набираю, скажімо так, обертів. І якщо все буде зі здоров'ям, з обставинами в мене все, так, то, можливо, перейду і карту дня робити. Але я не хочу спішити, щоб, знаєте, знову треба, знаєте, щоб щось почати, треба знову за ним заскучити. Треба добре за ним заскучити. Гаразд, у нас тиждень для України. Хочу спробувати зробити тиждень для України. Сьогодні зранку у вас був розклад, вірніше, до обіду був розклад для всіх знаків зодіаку. Ось, а тепер у нас для України загальний. Під цим відео я закріплю коментар. У нас вже більше сорока тисяч ми зібрали з вами. Велика сума, але я дуже пишаюся вами. Військові нам дякують. Під цим відео буде закріплений коментар, там буде відео, можете подивитися і подякувати військовим самі. Що ж, поїхали, дивимося, що чекає Україну цього тижня. Ось, от з моменту, давайте так, тому що я роблю все рівно наперед. У мене сьогодні п'ятниця, бо на вихідних буду зайнята, тому я роблю наперед. Ось, а е, домовимося так, що, можливо, воно і буде програватися вже. Ось, але, ну, хоча б з неділі давайте. На тиждень, приблизно на тиждень, що чекає Україну? Чого нам чекати? Ві, е, м-м, недобра карта. Дивіться, трічка мечів. Це може бути, а ну подивимося на дні. Лицар жезлів. Лицар жезлів з трієчкою мечів можуть нам навіть говорити про прильоти. Якісь страшні, якісь... А, я, от ви знаєте, я так уникаю а, розкладів про прильоти. Давайте не про прильоти, хоча це теж може бути. Ось, а це може бути хтось з-за кордону, тобто якась делегація, ось, може розбити нам серце. Я чула, а ну зачекайте це, зараз ми перевіримо. Я вчора чула таку новину, зараз я її подивлюся, що прибула до Києва нова група, але це вже більше тижня, як вони прибули, а то й вже, можливо, десять днів, можливо, вже поки вийде цей розклад, вже й два тижні. Група інспекторів від С Ш А і американське посольство. Це може бути теж.
Це може бути якась делегація на наступний тиждень приїде. Але у нас тут, бачите, трічка мечів. Трічка мечів, якщо дивитися в позитивному ключі, зійдуться три сторони. Розумієте? Може бути зійтися три сторони, але все рівно це не віднімає а, того жахливого. Тому що все ж таки трічка мечів. Тобто три біди на серце. Ось так можна прочитати ще цю карту. Зараз ми подивимося. Я завжди трічку мечів розглядаю в тройному екземплярі. Що це? Що саме? Дивіться, у нас місяць. Тут, скоріше за все, а знаєте що? Щось серйозне пов'язане. Взагалі-то пов'язано щось, ну, з грошима, з фінансами, з фінансуванням. Але, бачите, хтось хоче це все затушувати, хтось хоче це все приховати. Але будуть нам в очі плювати і казати, що йде дощ, бо тут йде конкретний обман. Якесь конкретне ІПСО. І це ІПСО на е, е, російською на почві, на почві, ну, скажімо, я не знаю, от хто знає, будь ласка, підкажіть, на почві, на ґрунті, підґрунтя, можна сказати, так? Напишіть, будь ласка. Я знаю, що ви мене завжди виправляєте, я не а, ображаюсь, тому що е, ну, коли е, говориш мало українською, то, в принципі, забувається. Ось якось так. Тобто, ґрунт, підґрунтя, скажімо так, причина недобра. І тут хочуть це все приховати. Ось щось недобре, якийсь провал для нас, для українців, хочуть приховати. Вони, до речі, дуже вправно будуть працювати. Тепер я це розвертаю ще більше, цей розклад, щоб нам пояснили ці всі брехні, це все крадіжки, а корупція, все зрозуміло. Вони хочуть приховати величезні гроші. Величезні гроші хочуть приховати. Бачите, і це має бути для українців дзвіночок. Якісь великі суми грошей хочуть приховати від вас. Або й вивезти, або й вкрасти. Ще, тобто, якась навіть може бути, ви знаєте, якась високопосадова особа. Це може бути оточення Зеленського, не оточення Зеленського. Ось. А, але ці карти показують, що готується якась м, корупційна оборудка. Ось.
Ой. І це хочуть приховати. По місяцю це конкретний обман, а з тузом кубків, ну, це страшенний обман. Це настільки, от, знаєте, будуть вам в очі е, казати, божитися, будуть стукати собі це, а обманювати будуть, розумієте? Але так будуть це все розкручувати, що все прекрасно, все добре, у нашій країні така красота, все. А тут замучується, от тому що я якраз ось на цю карту хотіла побачити, який обман готується. Тут корупційна якась схема. Корупційна схема. Дивіться, договорняк. Тут, скоріше за все, і плюс ще якийсь договорняк. Відкладають якісь гроші, якісь землі, можна теж сказати. Теж все, все йде по домовленостях. Це все йде по домовленостях. Тут е, єдина м, проблема, з ким домовленості? З Рашкою чи з Заходом? От давайте запитаємо. Оці домовленості, оці оборудки, це, це Захід, чи це Росія, чи це вони між собою просто, дільошка в них? Захід, туз монет. А якщо дивитися по одній карті, в принципі, туз монет, ну, ви знаєте, це може бути західна допомога, як її розікрасти. Росія. Ну, цей король мечів. Там добре за цим слідкують. Там, тобто йде на, е, вказівка звідти, з Росії. І е, на себе працюють. Ви бачите, а вони постійно на себе працюють. Це, е, дивіться, якщо брати, то ці дві е, карти не зовсім. Якщо ось щось в мене перше, що прийшло, якась допомога. Якась е, з заходу прийде допомога, і її треба рознести по якихось схематозах. І отут, скоріше за все, між собою. Оця карта говорить між собою. Ось якось так. І тепер я казала, що щось з-за кордону. От тепер воно пазлики сходяться. Тобто щось іде з дороги. Якась делегація, якась допомога західна, щось іде. Я ще ось тут докладу. Так, так, це для себе. Вони, е, вони дуже прекрасно все розуміють. Вони беруть на себе цей, е, ну, скажімо так, бачите, і тут десяточка, це теж про щось говорить. Тобто дві десяточки конкретно для себе. Все конкретно для себе. Коротше кажучи, це договорняк між собою. Росія, вона, ну, скажімо так, по королю мечів спостерігають, можуть накази якісь давати. Ось, а, а допомога йде звідси.
Оборудка йде між собою. Росія, в принципі, от щось мені хочеться докласти. Вона, ну от, от як мені йде, що вони просто спостерігають. По жриці це просто спостерігають. Вони на чеку і спостерігають. Коли можна, знаєте, в мене зараз ще прийшло таке, от коли е, кобра, як вона стає, ось, і в поготові, але тихенько, нікого не, не зачіпаючи, вони, е, скажімо так, оці як розкрадуть, так ті нападуть. Ось якось так. А ці дають. Це, скоріше за все, дають. Це не є оборудка, це не є погана карта, це навпаки удача. До нас іде ця удача. Розумієте, концентрація цієї допомоги йде. А тут ідуть схематоз. Тобто щось таке відбудеться на наступний тиждень будуть приходити. В принципі, нічого нового. От не знаю, у мене е, дивлюсь на цей розклад, ну нічого нового. Ну вони постійно крадуть. Як в мене е, сьогодні, вірніше, у п'ятницю був розклад, коли е, ви вже нажеретеся. Якось так воно там, я забула. Зараз я скажу вам точніше, як називається розклад. Коли вони вже нажеруться, якось так, напевно. Коли ви вже нажеретеся. До речі, був а, а, запитання було від а, в коментарі, скажімо так. Ось якось так, мої дорогенькі. Якийсь корупційний скандал, вірніше договорняк, щось вони там мутять. От відверто вам скажу, вони постійно мутять щось. Постійно щось мутять. От, бачите, воно зразу вийшло на, ну, на перше. От, от одразу вийшло. Значить, це дуже важливо для них. Якось так. І для України важливо, тому що розкрадаються земля, розкрадаються е, ресурси, е, вбивається народ. Ось. І живіть. Навіть не знаю, що сказати. Гаразд, мої дорогенькі, тримайтеся. Тримайтеся, бережіть себе, і все буде Україна. На все добре, мої дорогенькі.